Пам'ятаєте, як тут усе починалося?
Це шанс об'єднати Україну і прославити на весь світ як вільну демократичну країну.
6 років тому один дуже смішний актор вирішив, що може стати дуже серйозним президентом, і багато чого нам обіцяв. Але замість країни мрій і миру ми отримали повномасштабну війну і країну брехні.
Ми повинні стати ісландцями у футболі, ізраїльтянами в обороні рідної землі, японцями у технологіях, швейцарцями в умінні щасливо жити один з одним.
А стали Північною Кореєю в свободі слова та правах людини, Зімбабве в якості життя і Гондурасом в якості державного управління.
І буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. І я зроблю все, аби ви відчували повагу.
А сьогодні військові відчувають безвихідь. В них забрали виплати, не дають ротації, немає термінів служби, і вони не знають вже четвертий рік, коли вони повернуться до своїх родин. А замість мобілізації влаштували бусифікацію.
Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду.
Рейтинг втратив, а от за посаду тримається мертвою хваткою. З верховного головнокомандувача перетворився на верховного комісара. Без плану, без бачення, без сорому. 6 років тому в Зеленського була головна перевага – довіра людей. А залишилась тільки влада, ну і страх її втратити. Я не буду звертатись до Зеленського, я звертаюсь до українців. Думайте!